Всім доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні, як ви знаєте, був знову масований удар по Україні. І це також стосувалося Польщі. А саме п'ять дронів долетіло, верніше цілеспрямовано, я так думаю, залетіли в Польщу і нанесли удари. Тобто це така реакція Путіна на бездіяльність Єврозони, НАТО і так далі. Раніше трошки була розвідка. Якщо пам'ятаєте, вони падали постійно там десь на кордоні, там вроді як типу зачепили, там їх там хтось там ракетою, ну не ракети, там ребами, там, чи ще там якоюсь там е- ППОшною, типу там стрілковою якоюсь там зброєю, ну і так далі. Тепер вони цілеспрямовано залітають, падають на будинки, чи цілеспрямовано туди влучають, чи збивають, там зараз мало ще інформації, ну, просто факт на лице, що тепер прикордонні країни, які граничать із Україною, будуть теж потерпати начебто топ там від шахедів, які начебто там залетіли, ну, від подавлення ребом. Я, я думаю і так прогнозую, така, сам, така буде заява е, міністерства, коли вони вийдуть на брифінг з Кацапи, і вони заявлять, що це ми туди не посилали їх, то український РЕБ, все до України, всі претензії. Тому вони будуть так само і працювати далі. Тобто кожен раз будуть залітати все більше і більше дронів на території, які межують з Україною, і будуть говорити про те, що це український РЕБ. Ось. Е, тобто війна рухається далі. Е, це, можна сказати, відповідь на ту бездіяльність, яку в двадцять третьому році і в двадцять другому не надали в повному обсязі допомогу для України. Тобто наступальна зброя, яка малася передатися, коли ми готували контрнаступ у двадцять третьому році. І так як його гарно розписали, кацапи були готові. І це спровокувало взрив Каховської ГЕС, щоб вони гарно відступили, бо вони просто ссиканули після того, як ми лупанули їх гарненько на Харківщині і на Херсонщині в, в кампанії літо-осінь двадцять другого року. Вони зрозуміли, що їм піздець, блядь, якщо ми знову, блядь, їх контратакуємо. Тому вони йобнули ГЕС, перегрупувалися, створили лінію Суровикіна в три ешелона. І зараз ми там, де ми зараз. Ось. Ну і Путін це все бачить. Тому і починає щупати далі. Далі будуть балтійські країни. Можливо, ще якісь сусіди наші вибірково. Почнуться якісь провокації в Молдові.
Так що таке. Поживемо, побачимо. Але це дуже якби небезпечно. Там Польща заявляла, що вони закриють е- аеродром в Жешув, бо типу їм там щось не дуже благодарні, там щось американці там щось їм там наказали, а вони дуже не хотіли. Е- типу, ну, їм не сподобалось, як до них там відносяться, щось там, ну, якісь там заяви були, я пам'ятаю. Вот. Так давайте, закривайте, побачимо. Як ви тільки закриєте Жешув, побачите, скільки дронів до вас полетить. Ну, бо через вас приходить до нас допомога. Системи П П О і так далі, снаряди і тому подобне. Давайте закрийте і побачимо, що буде з вашою Польщею. Як ви будете оборонятися проти кацапів. Кацапи – це мордори, вони не будуть там воювати так, як ви у вас в статутах прописано. Всі ці конвенції. Не буде. Вони будуть різати, наматувати кішки на, на гусіні. І будуть вбивати ваших мирних граждан. І не будуть дивитися, військовий ти чи не військовий там. Ти в камуфляжі чи ти в білій сорочці йдеш. Кров'ю залєтесь. Да. Так що от така от ситуація. І я в попередніх відео своїх е- наголошував, що від війни не втічеш. Я про тих українців, які в Польщі. Я не кажу, що там, ну, всі втікли, там, да, але ну, багато тих, хто просто тікали від війни. Особливо там, як незаконно там пересікали кордон, ховалися, там по ріки ці всі, там, пам'ятаєте всі всі історії. Ребята, від війни не втічеш. І воно, як показала практика, коли люди тікали з Донбаса, ще за часів АТО, в Ірпінь, в Бучу, в двадцять другому році їх там знайшли руський мір. І дуже багато людей, до речі, там загинули. Ті, які колись тікали там з Краматорська, з Слов'янська, з Сєвєродонецька. Ну, там багато міст там окупованих на даний час. Во. Тікали, ще, мабуть, раніше, мабуть, Краматорська і так далі. Ну, тобто, люди тікали від війни і знайшли її там. В Польщі те саме. Це прям, знаєте, така карма. Побачите скоро, що будуть новини такі, ось там загинув українець, там, там-то, там-то, від шахеда. А може і не від шахеда. Хто його знає, що там у Путіна. У Путіна в голові е, розмотати Європу, тому що вони хоч якось не допомагають Україні, а якщо їх припугнути, вони будуть менше допомагати, а будуть уже вкидувати бабло в свою економіку військову, тому що треба буде їм оборонятися. А зараз криза в Європі. Вон Франція в кризі, нема де грошей взяти. Німеччина вже в таку кризу заходить. Ну, напевно, крім Польщі.
Тому якби важко, важко буде. Важко буде. Коротше, Європі буде важко, тим паче з їхнім менталітетом. Ми постійно жили в якомусь страху, в якомусь постійно стресі. Європейці цього стресу ніколи не відчували. Тому для нас, ну, один стрес, потім інший стрес, третій стрес, і ми звиклися, все, живемо. А от Європа, ой-ой-ой. Ну, нічого, вони трошки зрозуміють. Але це їм не допоможе, на жаль. Ну, це така моя думка. Якщо вас більш, ще, ще більш цікавить мої думки, то можете підписуватися на канал. Інколи я даю свої прогнози суб'єктивні по поводу майбутнього загалом глобального і нашої держави. Ну, без, зазвичай то нашої держави. Це мене турбує найбільше. Все, до зустрічі, слава Україні! Тримаємось, за нами перемога.